Суспільна політична платформа інтервізор продовжує свою роботу. У студії сьогодні працює Світлана Кушнір. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. У нас у студії уже гість Андрій Шабельников, керуючий партнер адвокатського об'єднання, голова комітету Національної асоціації адвокатів із питань інвестиційної діяльності та приватизації. Звичайно, будемо говорити про те, як Україна буде відновлюватися і чи прибавлива вона. Для іноземних і вітчизняних інвесторів, пане Андрію, я вас вітаю. Вітаю! Отже, перше найголовніше питання ми очікуємо кінця війни. Але кінець війни не означає, що треба його очікувати. Треба до цього готуватися. І до речі, на всіх рівнях, на всіх щаблях зараз ведуться серйозні дискусії, розмови, обговорення. Як ми будемо відновлювати Україну? І е, частина експертів, частина експертного пулу говорить, що після війни Україна це буде руїна, а частина інша говорить, що це буде земля, надзвичайно приваблива для інвесторів. Е, хто правий, якщо ми там можемо на шальках Терезів зважити, чия думка, чиї прогнози більш вагомі і можливо здійсняться? Ну, це особи, особисто, якщо можете на це питання відповісти. Так, пашу, пашу. 에, правий інвестор. Я так відповім mm -hmm. на це питання. Чому? Тому що ми з вами, свідки являємось того, що життя продовжується. І не потрібно нам насправді нічого чекати з вами. І не потрібно інвестору нічого чекати. Чого? Того, що економіка вона має працювати навіть війну. І не важливо, що. Кажуть люди, що в руїнах буде. Ми всі чули в 2022 році, коли е, не було економіки. От багато економістів казали, не буде економіки, не буде нічого працювати, але економіка вижила, економіка працює. Ми з вами маємо продукти, харчування, одяг, все інше можемо це купувати. Бачимо, що доставка відбувається вчасно з невеличкими там затримками, якщо немає електроенергії. Тобто, ми бачимо, що сфери обслуговуючі Людей вони працюють. Працює сільське господарство, працює будівництво, навіть не зважаючи на те, що в якому стані зараз знаходиться ця галузь. Тому для інвестора не потрібно чекати. Інвестор навпаки, на сьогоднішній день має можливість інвестувати меншим коштом, наприклад, те, що буде після закінчення війни коштувати в рази дорожче, придбати за, за нижчою ціною, інвестувавши там тисячу доларів, отримати більше прибутку в. Даному часі, в даному часі, і тому я прихильник того, щоб не чекати, поки там щось закінчиться. Тому і наша мета як суспільства підготувати цей ґрунт і говорити про це відкрито: що економіка є, економіка працює, і інвестиції залучати вже можна, не чекаючи закінчення війни. І тут. Внутрішній інвестор має зіграти ключову роль, можливо, навіть не іноземний, а внутрішні інвестори, які також має кошти, які також вичікує якогось сигналу привабливого від держави можливо, можливо чекає пропозиції якоїсь на ринку, якщо це говориться про приватизацію, тобто можливо його цікавить певний об'єкт, він чекає, поки цей об'єкт буде виставлений. От якраз про, про приватизацію річ в тім, що ну я завжди стояла на тій позиції. Це моя особиста звичайна думка, що у коли погані часи. То краще не позбуватися великих структурних об'єктів залишати їх шукати туди хороших хорошу управлінську, управлінську менеджерську команду і намагатися дати видати результат підняти державне підприємство не продаючи його з молотка за бестінь приватизація 22-24 років якщо ми не ми я думаю якщо ви погодитеся на цій темі присвятим окрему передачу тому що там багато про що я поговорити але якщо оцінювати ці роки 22-24, приватизація наскільки воно спрацьовує взагалі Тому що продавати у ну, нас дуже багато о, пішло в управління арми об'єктів ефективне управління ну, тут, чи, от якраз питання, чи, можливо є питання а у от, от, от якраз питань багато, тому я й говорю, що стосовно приватизації, це окрема тема. Але зараз я хотіла просто коротко тезово, якби ви оцінили те, що відбувалося. От ми вже бачимо цей проміжок 22 24 приватизація. Чи правильно було взагалі щось виставляти на приватизацію? Чи не вже ми так багато заробили від того, що продали? Я вважаю, що зараз модне слово ІПС. Да? Uh -huh. Я вважаю, що от говорити про те, що ми щось недоотримаємо, це і є ІПС. Чому? Тому що управляти цим майном державі коштує грошей. Ефективно управляти цим майном держава не може. І це довели 30 років цього управління. Чому? Тому що всі ці об'єкти або збиткові, або там менеджмент, вибачте, радянських часів управляє цим майном, або вони рухаються до того, щоб бути банкротами, розпіляними, як завгодно, кажіть, або там бабулі працюють, угу. дідулі, і там неможливо рахунок отримати на послугу там два тижні, а бізнес вже так не працює. І якщо ми беремо приклад, то просто один приклад готель Україна, і ми бачимо ефективність, наскільки можна ці об'єкти виставляти на продаж, його в скільки разів збільшилась його вартість. Це мільярди коштів прямих надходжень до бюджету. Якщо договір буде виконаний і інвестор дійсно отримає цей об'єкт, тому що в приватизації є ще частка. Яка продовжується і ще можна відкатити під когось назад. Ну, все може бути, але якщо інвестор іноземний отримає е, за цим сплативши гроші за договором, отримає цей об'єкт, він ефективно буде їм управляти, а не збільшувати його бор, боргову частину. От якраз тут, якщо е, йдуть на приватизацію, беруть цей об'єкт, а потім знають, що є оцей відсоток, що можемо все. Забрати наці... відправити знову на націоналізацію, ну це ж величезні ризики для інвесторів. Це хто до нас прийде спекулянт, ну умовно спекулянт, не хочу нікого ображати, або дійсно сумлінний інвестор, який побачив в цьому зиск, і потім в якийсь момент, коли він почне розвивати підприємство або піднімати, наприклад, той же ж готель Україна, і комусь він цей об'єкт буде більш привабливим. І як тоді захищатися іноземному інвестору? Це перший момент. А другий момент: а як ми виглядаємо тоді на ринку інвестицій світовому як держава, яка не гарантує інвесторам іноземним? Ми от ще про вітчизняного не говоримо, що їх інвестиції, які вони принесуть в цю державу, будуть ефективними, будуть працювати і не будуть. Ну, фактично, не, не в а в, в, в пилюку не перетвориться весь цей проект. От яким чином тут треба як розставити точки над «і»? Хто має за це відповідати? Уряд і програми. Гарантування прав інвесторів це законодавець. Чи, можливо, сам пан президент має вийти, вийти і сказати? Я так сказав, і так і буде. Хоча у нас президент ну, фактично, хоч і найголовніша посада у державі, але не все в його повноваже все, що болить у інвестора і у бізнесу, ви зараз озвучили. І у нас ефективно в лапках управлінець Арма, ефективно в лапках управлінець фонд держмайна, ефективне управлінець держава в якійсь формі, коли це там державне підприємство, чи будь-якій формі, все це в лапках. Чому тому, що ці 30 років показали, що ефективний управління це бізнес? І в тому та -то й справа, що немає впевненості ні в кої, і вона не з'явиться отак. Вона з'явиться з часом, коли буде видно, що е, об'єкт цей перейшов, його не чіпають. Завтра його не арештували, не передали в арму знову, яка ефективно в лапках управляє 35 там п'ять осіб. Управляють е, всім арештованим майном, е, майном, яке у держави агресора було відібрано. Це ефективно неможливо робити. Але вони зазначають на всіх заходах, на всіх, що вони ефективно там рапортують, що все, все в них добре, але це не потрібно. Потрібно, щоб у об'єктівці був, щоб держава отримала ефективного управлінця і гроші в бюджет. І далі виконання, там вже коли єдиний майновий комплекс, у вас є зобов'язання. Якщо ви їх не виконуєте, то об'єкт дійсно перейде назад. Тому сам а людина, яка інвестор, який купує цей об'єкт, він зобов'язується виконувати належно свої зобов'язання. Він його втратить, якщо не буде виконувати. Тому він зацікавлений, щоб готель був готелем. Ринок, якщо ми там в Києві про об'єкти говоримо, був ринком. Якщо це там Гулівер, щоб він був торговим центром, а не перетворився там на чиюсь резиденцію. Якщо це Оушен Плаза, то також це. Торговельний центр і це місце, яке приносило прибуток роками, і воно буде приносити далі прибуток. Тому хто, хто має гарантувати виконання, я розумію, з одного боку, держава не сам інвестор, і інвестор, да сам інвестор зацікавлений в тому, щоб всі свої інвестиційні зобов'язання виконати. Але якщо інвестор бачить, що держава починає. Не виконувати свою частину договору, то тоді що робити? Судити? Тут іншого варіанту. Е, перша інстанція Немає? це українські суди. Звичайно. Як вони зараз працюють під час воєнного стану? Погано. Вони працювали, ми можемо з вами трошки без купюр говорити. Вони до вторгнення. вторгнення працювали погано. А зараз вони фактично не працюють. Там, де є питання державного інтересу. Великого державного інтересу, не секрет, буде якийсь дзвінок від якоїсь голови якоїсь служби, і буде рішення, або відтяжка буде там руками це розглядати, з питання, буде, або буде неправомірне рішення на ту користь, на яку потрібно тому, хто дзвонив. І ми про це також маємо говорити зараз. Якщо взяти ситуацію з судовою системою до повномасштабного вторгнення, ситуація набагато гірша. Ситуація в тому, що судді не мають ніякої фактичної відповідальності. ситуація в тому, що судді отримують з державного бюджету зарплату. не всі ми не говоримо про всіх. Є реально кваліфіковані судді, які виконують чесно свої обов'язки. Тут, але цей відсоток невеликий, на жаль, це не 50% навіть людей, які виконуються, а треба доводити навпаки, повертати все ж таки судову систему для того, щоб вона працювала для нас з вами, хоча б на якийсь значно більший відсоток якщо, чого. Якщо я, я себе ставлю на місце іноземного інвестора. Я дивлюся так, значить, за договором з державою, ну тут можуть бути проблеми. Я ризикую, що мене націоналізують. Ну окей, я буду вкладати кошти. Потім виявляється, що в країні працює не сила права, а сила якогось телефонного дзвінка. А я не хочу шукати, у кого той спецтелефон і заносити йому якісь спецкоробки. Ну, ми розуміємо, що ми говоримо да? про хабарі, і так таке інше корумпованість корумпованість вищих ешелонів влади, вона нікуди не ділася. На жаль, і тоді, і тоді ми можемо згадати приклад Ікеї. Це не реклама, одразу відбиваємо, щоб. Яка сказала б: ми не будемо нікому ніяких хабарів давати. У нас з'явився які ні. Чому? Ну, тому що вони сказали, що вони не прийдуть в таке суспільство. І я от сижу собі і думаю: а навіщо мені їхати в цю Україну? Влади туди, умовно, 3, 5, 8, 20 мільйонів доларів. Якщо я собі поїду в Чехію, там прекрасно собі можу вкласти 3... Порядь, Словакія, туди, потім. Ще в Болгарії теж непогано, може трошки менший ринок. І там розкласти яйця, як то кажуть, по всім корзинкам, по всім цим да, лоточкам, і збирати кошти. Які вигоди для іноземного інвестора йти в Україну? Отак, як ви сказали, роблять наші айтішники. От, це ж мозок нашої країни, да. вони куди тікають? В Чехію? Там 10-20% вітав, немає ні відключення електроенергії, ні мобілізації, ні бронювання, ні нічого. І спокійно собі працюєш. Але це біль. Це біль наша, що відток кадрів, імміграція, все це працює не на інвестора. Ви правильно кажете, але інвестор, хуй гроші? Тут це не ми з вами, ми ж дівінці, юристи, журналісти. Суспільство, люди, інвестор, бі бізнесмен. Mm -hmm. Я працюю з бізнесом більше 20 років. Я розумію, як. Як вони як думають? Як... Я... Тут все просто рахується. І вартість там землі у нас навіть в пікові зараз часи, це величезна вартість, там пая десь до деяких регіонів надходить 1 тисяча доларів. Чи євро беремо. Це надзвичайно велика для України вартість оренди, тому що в деяких регіонах це може бути 2 тисячі гривень, 10-5 тисяч гривень за пай людина отримує, що передає його в оренду фермерському господарству, який його обробляє і заробляє. От це, це в рази кратно, а то й може в десятки разів буде дорожче коштувати в будь-якій європейській країні. А, тобто, Ми, О, на цьому, от ми тут уже виграємо тобто Ми, ми тут... виграємо не тільки на цьому, у нас чорноземи, у нас найкраща там в світі земля. Інвестор зацікавлений не в неї вкладати. У нас дешева і кваліфікована робоча сила. Так ми Давайте, самі так, відчуваємо. Ми, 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 не, не, на жаль, не, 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 не дешева, а скажімо так, поки що мало оплачувана. Але дуже для, інвестора для інвестора це, це, це вигада. вигада. Mm -hmm. І все це рахується, в бізнес-план закладається mm -hmm. і навіть. Враховуючи ці ризики військові, ми маємо за рахунок страхування, є відповідні там проекти, щоб покривати ці ризики будуть страхуванням. Відповідна там міжнародна установа страхує там на вартість всього цього майна, і що втрачає. Навіть якщо не дай Боже туди прилітає ракета, він отримає все одно гроші компенсацію як страховий випадок. Тому. Біз, бізнес він рахує гроші, і він зацікавлений. От навіть при всіх наших мінусах він зацікавлений, тому що прибутки значно вищі, і навіть податкове навантаження і все значно менше, ніж в країнах Європи. Якщо, до прикладу, ви привели країни Європи, тому що у нас, наприклад, ФОП навіть зараз з реформою з усім 6% то там ми аналізували там в одній з програм аналізували ринок податкове податковий навантаження наприклад там, в Чехії в Польщі. Там до 15%. Це от для деяких mm -hmm. наших депутатів манна. Вони хочуть, от так як там. Вони я ж спочатку знаю. я знаю, знаю хто ці депутати. Вони не будемо називати. Ми можемо об обкладати посилки, давити людей, забирати 6 тисяч фопів, закрилось в Україні в січні. 6 тисяч фопів. Це біль. А, а депутат скаже: Та, це, а відкрилось там 2 тисячі чи тисяча. І це нормально. Ми там приберемо всі прокладки. Це все прокладки закриваються. а Ми там навпаки наповнюємо бюджет. Але ж лімон лі, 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 має таку здатність, коли ти його видавив, ти, більше ти соку не отримаєш. І тому. З нас з вами фактично з бізнесу відбувається оце дивіння соку. І ми ще це витримуємо, але нам не потрібно його збільшувати. А навпаки, треба дати преференції бізнесу. Треба дати якийсь інвестиційний клімат, щоб люди були зацікавлені заходити в Україну і вкладати кошти в нашу економіку, пане Андрію, не так багато часу залишається. Але ми говорили про проблеми. Ну умовно, да навіть схематично намагаємося об так, накидати проблеми іноземного інвестора. Так. Але ви на початку сказали, що найголовніший в принципі да, ну, треба, щоб на перше місце, на чільне місце всі наші гетьманці, всі наші комітети податкові. Ставили інтереси вітчизняного інвестора, тому що вітчизняний інвестор фактично українці своїми донатами зараз інвестують в підтримку обороноздатності України. Точно так же ми можемо стати інвесторами будь-якої компанії IT, Рітейла, там торгівля, це кров та економіки, торгівля, будівництва. Ми можемо стати маленькими власниками двох, трьох восьми акцій, які ми можемо купити. Облігації державного, да, державної, державного забезпечення. Да, ми можемо це зробити. що у нас, ну, Якщо ми до цього додумалися, прості громадяни. Там в верхах ніхто про це не знає, чи не хоче. Чи, можливо, вітчизняний інвестор не такий смачний, як іноземний? Завжди про своїх піклуватись не потрібно. Вони якось виживуть, виживали 30 років і для партнерів, які дають гроші, кредити і все інше, напевно, краще там про інвестиційну няня розповідають про білий бізнес і mm -hmm. так далі. Хоча це все не потрібно і це все неефективно. А от щодо ваших слів, то я вчора був на форумі інвестиційному. То держава в кожній панелі представник будь який починаючи від міністрів, і закінчуючи. Начальниками департаментів, рапортують, як держава там сприяє, допомагає, куча програм, куча всього. ну, Просто бізнес про це не знає, ми з вами про це не знаємо, але ну, от по всім сферам відбувається тотальний розвиток, просто от, бум. Отже, І... вони не в тій країні живуть. Не звідти приїхали. Чи Я що? думаю, багато хто забуває про те, в якій він в країні живе, коли отримує посаду. І тому він працює вже для виборців, не для людей, а для виборців і для гроші дає хто зараз. Іноземний партнер. І ми живемо на гроші, які проїдаємо, проживаємо. Але те, що ми бачимо, суспільна політична ситуація, да що гроші можуть перестати в якийсь момент давати. Що тоді робити? Оце питання ніхто собі не ставить. А громадяни нас найкраще. Чому? В панелях цього форуму було багато варіантів, куди інвестувати. Від починаючи з будівництва котеджів, от, якісь куча, -куча проєктів, від куди ти можеш просто там, починаючи від. Як ви кажете, тисячі гривень вкластися, і є у нас така організація: не будемо рекламувати інжурфонд. От просто бачу їх проекти. Вони залучають простих громадян, куча реклами, куча всього не, не, в подробиці, не знаю, але кожен може зробити внесок, і цей фонд, наприклад, купляє, хоче придбати там житній ринок. Для того, щоб його реконструювати, і щоб він продовжував. От вам приклад: просто як громадяни долучаються до інвестицій. І це відбувається вже, якщо це будівництво катеджу на Західній Україні, то або квартири якоїсь яка буде компанія її бере в управління, і ти за, там, за пару десятків тисяч доларів придбаєш і отримуєш там 18 тисяч гривень чи до 18 тисяч гривень, це один з проєктів. І таких Проєктів дуже багато. Багато блогерів, які інвестиційно приваблюють громадяни і кажуть, там, давайте інвестувати там, в будівництво, давайте інвестувати там, в виробництво пілетів там, чи от, в будь-який проект, дрони виробляються. Чому так багато мільйон? Тому що залучений до цього приватний бізнес. І бізнесу стало це цікаво. Громадянам стало це військові облігації. Багато хто придбав також громадян військові облігації, тобто громадяни вклали і вкладають свої гроші в державу, тобто інвестують в нашу з вами економіку, в наше з вами майбутнє. Тому звертати на це увагу. Однозначно потрібно. І, і як мінімум не заважайте. Ми, ми коли захищаємо бізнес, не, не заважайте. Просто не заважайте Дайте працювати. Не ходіть з перевірками. Я заплатив 6%. Все, відстаньте від мене. Поставили 10%. Ми заплатили 10%, не ходіть до мене. Все, не потрібно цього робити. От коли відбудеться так. То тоді запрацює інвестиційний клімат, тоді іноземець побачить: а він платить 10%, 10 років, нічого не змінюється, все стало і все добре. Все це найкраще, бо він вже зараз всі спілкуються між собою. І, може, підприємства з Вінниці, от там на цьому форумі були підприємства з Вінниці, які будують Макдональдси. От можуть же наше будувати не іноземна фірма, підрядник а підприємства з Вінниці. О, я знаю, що навіть на печерських пагорбах вважають, що будувати можуть лише турецькі компанії, бо не лобіюють інтереси цих компаній. Ну е хоча не пожарне, а, а треба було би щоб, щоб у нас наші вітчизняні компанії так навчилися дати їм можливість да купити всі технології, тому що це перше, найголовніше це робочі місця. А робочі місця це відрахування куди ПДФО. Місцеві бюджети, а місцеві бюджети це стійкість української держави. По робочим місцям. Знаєте, що на західній Україні роблять з Бангладеша там чи з Індії замовляють працівники? Ми до чого йдемо? При цьому Притом у нас мільйони б... внутрішньо переміщених осіб, Без які готові прийти і працювати. А чому тому, що люди сидять по хатам, бояться вийти, бо його там Ні, так, патруль це бере, і замість того, щоб в економіку вкладати гроші, він він служити не може, не хоче, а хоче працювати і платити, купляти дрони. І ми тут, допомагати так. армії і ми тут повертаємося до того, що з 22-го року, та навіть раніше, з 14-го року, жоден уряд в Україні не. Подумав про те, щоб перейти на оці самі військові рейки, залучити велику кількість громадян до військово-промислового комплексу, до купи суміжних галузей, які, які фактично би і були тією стійкостю економічною. А то вони ганяються в весь час. Ми тут концепцію економічної стійкості розробляємо ще і ще ще. Пане Андрію, я вам щиро вдячна, що ви сьогодні завітали обов'язково про приватизацію. Ми зробимо окрему програму, тому що там багато є цікавих. Об'єктів, про які ми поговоримо, нашим глядачам нагадаю, що ми згадували тут про арму. Так от, будь ласка, у нас є декілька роликів, і пан Чобітько, це колишній голова, голова громадської ради при армії, які фактично, в знак протесту, пішли зі своїх посад, давав інтерв'ю, і члени громадської ради давали інтерв'ю. Ми багато говорили про управління. Ефективне управління арми, це трошки сарказм. Тому знайдіть, будь ласка, ролики. Я нашим глядачам ще раз нагадаю лайк, підписка, коментар обов'язкові Андрій Шабельников, керуючий партнер адвокатського об'єднання, голова комітету Національна асоціація адвокатів з питань інвестиційної діяльності і приватизації, був на студії вперше, я думаю, не в останнє. Обов'язково продовжуємо наше спілкування. До зустрічі. Дякую, до зустрічі